Одного разу в одній газеті з'явилось шлюбне оголошення. Фермер бажає одружитися із жінкою 35 років, яка має трактор. Фотографію трактора просимо висилати на адресу. Багатьом це здалося жартом, але насправді в цих словах правда про наше суспільство. Ми часто оцінюємо людей не за серцем, а за тим, що вони мають: машину, дім, гроші, зовнішність чи користь, яку можуть принести. Але Бог дивиться інакше. Він не запитує, скільки у тебе багатств. Він дивиться, скільки у тебе любові. Бога не цікавить, які речі ти маєш. Йому потрібне твоє чисте серце. Бо все, що ми маємо на землі, залишиться тут, а любов, доброта і віра – це те, що піде з нами у вічність. Тому не переплутай головного: люби людей і користуйся речами, а не навпаки. Бажаєте більше чути притч та історій? Підписуйтесь на наш аккаунт.